Ну, а поки повертаємося до флори Криму і до гербаріїв як таких. Можна перший слайд? Я хочу зачитати рядки, які дуже надихали під час подорожей. Вам відомий наш український автор Тарас Прохасько. Він письменник, він прозаїк, але він у минулому біолог, а саме ботанік. Така професія ніколи не залишає людину байдужою. Вона завжди якийсь слід в її світогляді залишатиме. Ось що він писав в одному з своїх есеїв. За подіями літа я відрізняю роки. Щоліто роблю якісь нотатки, часто у найдивніших формах. Можливо, це якось пов'язано з гербарієм. Влітку відбуваються рослини, збираються гербарії, котрі відлежаться цілу осінь і прочитуються протягом зими. Гербарії вже постлітня повість. Зібрані рослини обмотані пригодами, людьми, місцями, розмовами, настроями. А літні щоденники – окрема культура. Мандрівки, експедиції, польові сезони, виправи, нові місця і способи життя, фотографування, ріки і перепади естетики буття. Дійсно, ці арт-гербарії є своєрідними травелогами, тобто польовими нотатками. Вони народжувалися в різні роки. Коли вкладеш в свою гербарну папку якусь суху рослину, спливають в пам'яті поетичні рядки. Наприклад, Крим просто просякнутий поезією Максиміліана Волошина. І ви можете їх почути, ці вірші, і побачити на багатьох гербаріях. І вони нагадують про певні місця, про певні зустрічі, про певні настрої. І фактично кожен гербарій – це сторінка щоденника. Вона являє собою конгломерат емоцій, спогадів, мрій та вражень. Ну, що таке гербарій? З точки зору витвору мистецтва та джерела наукової інформації. Гербарій називають по-різному. Раніше їх називали hortus siccus, тобто сухий сад, або навіть hortus mort, hortus mortuus, мертвий сад. Гербарій також називають фітофіляціум або темниця квітів, бо вони вже ж нікуди не можуть подітися. Кажуть гербаріум сікком або гербаріум вівум, сухий травник або живий травник, залежить від того, скільки гербаріям часу. Ось тут ви бачите замальовки з сайту Plant Illustrations, де зібрані гербарії всіх часів і народів, починаючи з шістнадцятого століття. І зараз мистецтво ботанічної ілюстрації продовжує існувати і потребує нових людей. До речі, якщо у вас є знайомі, які малюють рослини і хотіли б вдосконалитися в ботанічній ілюстрації, скажіть їм, що є люди, яким це цікаво, тому що їх роботи можуть лягти в основу гарних ілюстрованих визначників української флори, адже в нас їх дуже мало.
Перший гербарій був створений професором Болонського університету Лукою Гіні. Ось ви бачите шістнадцяте століття. Гербарії пройшли стрімку еволюцію крізь віки. І зараз вершиною гербарної справи є так зване створення цифрових гербаріїв, проекти з дигіталізації, оцифровки флори. Є дуже багато проєктів в різних ботанічних спільнот, ось Global Plants Initiative, де можна побачити цю рослину, читати всю інформацію про її систематичне положення, про її знаходження. І ці бази даних знаходяться в широкому доступі. А всі гербарії, які існують у світі, може це приватна колекція, може це колекція при ботанічному саді чи при інституті, входять до так званого індекса гербаріорума, де цим гербаріям присвоюється порядковий номер, який складається з кількох літер, так званий акронім. Тобто гербарна справа – це не лише мистецтво, а суттєве джерело наукової інформації, адже всі сучасні ботанічні дослідження не можуть обходитися без гербаріїв. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – Крим. Нас розділили кордони, але не завжди пам'ятаєш про те, що світ, на світ можна дивитися зовсім по-різному. Ось зверху ви бачите звичайну політичну мапу світу. Тут близько ста дев'яноста п'яти визнаних країн світу, а внизу зовсім інший погляд на нашу земну кулю. Тут зображене флористичне районування вченого Армена Тахтаджяна, який виділив флористичні царства. Ви бачите, що вони зовсім не збігаються з адміністративними кордонами. Вони, <laughs> більш того, повністю ними нехтують. Тобто адміністративні кордони не мають заважати вільним дослідженням. Ось тут представлені Голарктичне царство, Палеотропічне, Неотропічне, Капське, Австралійське, Антарктичне царство. І всі країни якраз лягли в їх межі. З Кримом дуже схожа ситуація. Далі, будь ласка. Далі, далі, далі. Далі, далі. Так. Якщо ми подивимося на мапу Криму очима ботаніка, ми побачимо зовсім інші зони, зовсім інші райони. Так званий фітохоріум, тобто царство, підцарства, флористичні області. Їх вирізняють дуже багато, але загалом цей півострів знаходиться в межах Голарктичного царства на межі між циркумбореальною та Середземноморською областями.
Наші дослідники українські рівнинний Крим та Керченський півострів відносять до Євразійської степової області, а гірський Крим до Середземноморської області склофільних лісів, маквіса, шаблюка, фрігана та мілярів. Це, от ці слова означають середземноморські рослинні угруповання, які, власне, представлені в Криму. Тобто до чого це я все хилю? Я хочу підкреслити, що на мапу Криму можна дивитися зовсім не так, як ми звикли. Не бачити тих кордонів, які штучно створені, які відносять його до тієї чи іншої території. Подивіться очима того ж самого Тахтаджяна та інших колег-ботаніків, як вони бачать цю область. Якщо піти далі, це вже більш детальні розподіли, більш детальні такі членування на окремі провінції, окремі області, окремі округи. Тобто ми бачимо, що мапа Криму дуже-дуже пістрява. І це пов'язано з його геологічними особливостями та фізичним руйнуванням Криму. Якщо можна далі. Ось знайомий півострів. Ми його бачимо зараз зовсім в іншому ракурсі. Я пропоную подивитися на нього очима свіжим поглядом. Ось площа Криму близько двадцяти семи тисяч квадратних кілометрів. Найвища точка – це гора Романкош, тисяча п'ятсот сорок три метри. Тут є ділянки з середземноморським кліматом на південному березі. І, як ми знаємо, Кримський півострів омивається двома морями. Азовським його називали Меотійським болотом, Паліс Меотіс, колись давні греки, і Чорним морем або Евксинським, тобто морем гостинним. А коли воно ставало штормовим, його називали Понт Авксинський, негостинне море. Можна далі. Крим дійсно є унікальною територією і з точки зору ботаніки, і з позиції фізичної географії. Він має прикордонне, перехідне, перехресне та водночас напівізольоване положення як півострів. І згадуються рядки Максиміліана Волошина, поетичні рядки, «Весь стик хребтов Кавказа і Балкан». Він дійсно знаходиться на шляху від Балканських до Кавказьких гір. З географічної точки зору Крим є найвіддаленішим північно-східним ексклавом природи Середземномор'я і географічним фокусом Причорномор'я. Ось ви бачите цитату, три рази написано Єна. Це прізвище трьох дуже відомих кримських дослідників, батька та двох синів, професора Єни географа, Один син геолог, а інший ботанік, який вивчав ендемізм флори, і він вважається одним з кращих спеціалістів Криму. Їх жартома називають трагієнією, бо їх троє, і вони публікувалися тривалий час разом. От. А така от пістрява флористична мапа Криму зумовлена його геологічним особливим районуванням. Ви знаєте, що тектонічні процеси при формуванні Кримського півострова були дуже потужні і швидкі. Зараз запропоновано так звану сучасну геодинамічну модель, яка пояснює історію Криму як результат бічних, значних латеральних зсувів фрагментів земної кори. І дійсно варто пам'ятати про те, що на такій маленькій площі, двадцять сім тисяч квадратних кілометрів, начебто спресовані в гармошку різні типи ландшафтів. Там є і гори, і степові райони, і пагорби. І це зумовило появу складної ландшафтної структури. За різними даними вирізняють близько п'ятдесяти типів ландшафтів. Ось геологічні особливості впливають на типи рослинності. Виділяють різні гірсько-лісові області. Я не буду зупинятися детально, але чітко ви можете побачити, червона смуга – це південнобережна субсередземноморська область, потім головне пасмо Кримських гір, вкрито гірськосполучною рослинності, і жовтим показано передгір'я. Це так, щоб згадати. І тут на цьому слайді немає, але там на схід знаходиться Керченський півострів з дуже своєрідною степовою рослинністю, Керченське чагарникове степове холмогір'я. Флора Криму настільки унікальна, що в багатьох великих флористичних проєктах їй присвоюють навіть окреме позначення ю кей Кей, Україна, Крим, щоб підкреслити фітогеографічну самобутність Криму відносно материкової України і кей ю. Ми знаємо, що флора Криму є різноманітною, різнородною, тобто гетерогенною. А як хорологічно, тобто за різними, в різних місцях мешкають різні рослини. Хорологія – це дисципліна, яка вивчає а, місце зростання рослини. Та хронологічно, тобто в різні часи виникали різні групи рослин, щось під час льодникових періодів відходило, щось виживало. І таким чином формувалися релікти. А сучасна флора в Криму почала формуватися десь в кінці кайнозоя.
А в кримської флори, в кримської рослинності є кілька ядер. Середземноморське ядро, тобто ті рослини, які зустрічаються і на Балканському півострові, і в Греції. Є рослини, які можна побачити в Малій Азії. І от бореальне ядро, тобто північне ядро. Кримська природна флора має такі три основні риси. Про це дійсно потрібно пам'ятати, бо вони дуже характерні. Реліктовість, ендемічність та дефектність. Ну ось, напевно, почнемо з реліктовості. Ви знаєте, що під час геологічної історії Криму та й взагалі України відбувалися періоди зледеніння та танення. Під час зледеніння деякі рослини не витримували такого випробовування і зникали, вони замерзали. Але на південному березі були такі точки, де певні рослини зберіглися. Ці точки називаються рефугіумами. Там зберігся ялівець, чист, суничне дерево. І вже з тих рефугіумів відбулося подальше розселення, утворення нових форм, гібридів та утворення навіть нових видів. Тобто це я розповідала про те, як формувалися так звані релікти, які виникли до зледеніння. Потім цікава риса флори Криму – дефектність. Тобто, якщо порівняти її з флорами Балкан та флорою Кавказу, то ми побачимо, що певні роди або навіть види просто випали, просто їх немає. І це так звана аномалія відсутності. Тобто, наприклад, немає вересів, кількох видів луку, цибулі, які, в принципі, мали б там бути, але їх чогось немає. І ось дослідники флори Криму кажуть, що флора Криму є дефектною. Високий рівень ендемічності, тобто рідкісних рослин, які приурочені лише до тих типів ландшафтів і зростають лише там. Їх вирізняють до ста шести видів і підвидів у флорі Криму за сучасними даними. І от до Криму рослини приходили і поширювалися різними шляхами. Є кілька гіпотез, як вони діставалися Криму. Ось, наприклад, Балканський шлях. Колись Тарханкутський півострів з Болгарією, з мисом Каліакра, з'єднував підводний міст. І от по дну, він, він йшов по дну Каркінітської затоки. Також є південноруський шлях, це через Перекоп, Кавказький шлях, колись був також Керченсько-Таманський міст, який зумовлював розселення рослин в Крим із Криму. І, мабуть, ви чули про так звану Кримську Атлантиду. Про Понтиду. Це вже доведено, що це міфічна область, якої насправді немає. Але тривалий час серйозно досліджували наявність суші, яка від південного берега Криму виступає в, в море, яка колись затонула, там була цивілізація, вважалося, що тривалий час там мешкали певні народи, і вона під час затоплення басейну Чорного моря була, пішла під воду і зникла. Але вже десь в шістдесятих роках минулого століття Шнюков довів неспроможність гіпотези Понтиди. Але як гіпотеза міграції рослин, такий от понтійський шлях був запропонований. Ось так виглядає карта рослинності Криму. Ви бачите дуже багато різних типів ландшафтів і тип, типу рослинних угрупувань. І чітко вирізняється декілька фрагментів: степова рослинність та рослинність гірського Криму. Найбільший відсоток видів саме в гірському Криму. Там на площі близько семи тисяч квадратних кілометрів зростає майже все флористичне різноманіття Криму. До двохсот, двох тисяч сімсот сімдесяти п'яти видів. Це число варіює, але кількість перевищує дві з половиною тисячі на Кримському півострові. Можна далі? Ну, а це окремо гірський Крим. Ось тут подана мапа висотного розподілу, тобто деякі рослини не можуть рости на певних висотах. І от найвищими ось таким от коричневим кольором позначені яйли. Тобто це рівнина на вершині гори. Це Кримське високогір'я, там зустрічається багато рідкісних видів і ділянки, які наближаються за видовим складом до степових. Яйлинська флора, дуже незвичайна. Ось тут ви бачите дуже багато видань, присвячених флорі Криму. Ось первинні флори. Флора Росіка, Біберштейна, потім були окремі флори Криму, флори Тавріка трошки далі буде. Визначник вищих, вищих рослин Криму Рубцова. Це фактично зараз єдина книга, яка є спеціалізованим визначником рослин Криму. Вона не була перевидана. Останній раз її видавали в сімдесят другому році. Тобто зараз ведуться роботи по створенню сучасного визначника вищих, вищих рослин Криму. Ось тут справа, справа вгорі анотований список або чек-ліст природної флори Кримського півострова Андрія Васильовича Єни. Це на сьогоднішній день найбільш повний перелік тих видів, які зустрічаються на Кримському півострові. І ось тут науково-популярні збірки, які розказують про різні групи рослин, про їх лікарські властивості, про поширення з ілюстраціями та Фотографіями. Ось атлас Вахрушева. Тут наведений перелік флор Криму, які видавалися в різні часи. От треба повернутися ще до античного періоду. І перші згадки про Тавриду, про сучасний Крим і про рослинність, яка знаходиться там, були ще в працях Теофраста, потім зустрічалися і згадувалися в, у Геродота, у Плінія Старшого. І можна сказати, що фактично першим ботаніком був понтійський цар Мітридат Євпатор, який, кажуть, дуже добре знався на отрутах. Для велеможної особи того часу це було актуально. Потім перші описи флори створили такі дослідники, як Габліц, Палас, Маршал фон Біберштейн, засновник Нікітського ботанічного саду Християн Стевен, Нестор ботаніків його називають. І вже більш сучасні дослідники Агієнко, Вульф, Рубцов, Голубів. Багато українських дослідників працювали над вивченням флори Криму. Зокрема, потрібно згадати такого вченого, як Олександр Яната. Він створив перший словник ботанічної термінології україномовний. І ця книга, ця збірка, цей словник був знищений в тридцять другому році. І фактично знову тепер доводиться, можливо, по-новому вигадувати нові назви рослин, знаходити народні назви і збирати наукові. Але він вже був створений. Це словник Олександра Яната. От були різні періоди в вивченні флори Криму, я вже не буду на них зупинятися детально. І що дуже цікаво, в Криму автохтонне корінне населення – кримські татари. А всі ми знаємо потроху українські назви рослин, російські назви рослин, але ж є дуже багато назв кримсько-татарських рослин, які теж потребують уваги. І зараз з багатьма друзями і колегами з Криму, які є кримськими татарами, ведуться пошукові роботи по складанню маленького кишенькового словничка кримсько-татарських назв рослин. Вони, звісно, дуже сповнені різних народних назв. І часто вони перекриваються, і вони можуть бути не дуже об'єктивні. Але ось ви можете деякі з них прочитати. Ось, наприклад, Валер'яна, мишик оти. Мишик – це кіт кримсько-татарською. Ну, от всім відоме ставлення кота до валер'янки. Ось кульбаба, маматике, омела, салмаз. Тобто вони називають рослини на рівні роду.
Є словник в таких от назв рослин в словнику кримсько-татарської мови. Їх довелося звідтіля просто вибирати. Але зараз група ентузіастів в Криму, переважно це кримські татари, організовують етнографічні експедиції по селах і спілкуються з старожилами, показують їм рослину, фотографію або сушену рослину, або живу рослину, і просять їх називати їхньою мовою. І таким чином збирають такий етнографічний матеріал, який потім можна буде трансформувати в додаток до визначника флори Криму, саме от кримсько-татарський словничок назв рослин. А я хотілося б спитати вашої думки, чи потрібна нам в Україні така річ, як польовий визначник українською мовою, зручний, який можна брати з собою в поле, флори Криму. Щоб тут було написано коротенька інформація про те, що це за рослина, де вона поширена, про різні назви, ось, назви українською, російською, англійською мовою, з фотографіями та з піктограмами. Чи, чи потрібно зараз працювати над таким виданням, чи це воно не на часі? От як ви вважаєте?
На часі, на часі.
Потрібно.
Потрібно.
От дуже багато, якщо подивитися закордонну пресу, то є так звані field guides, які добре ілюстровані, зручні, видані на крейдяному папері. Їх приємно брати в руки і дуже зручно носити з собою в поле. Українського такого в нас визначника немає, тому, можливо, будуть розпочаті роботи з підготовки такого нашого україномовного видання. А в кінці буде словник кримсько-татарських назв рослин. Ну, якщо когось зацікавить, я можу дати перелік літератури, яка розкриє основні етапи вивчення флори Криму, просто досить вичерпні і гарні джерела про рослинність Кримського півострова. Ось в яких ресурсах в інтернеті можна читати про флору Криму. Хочу трохи попіарити групу в Фейсбуці, називається Українська ботанічна група. Вона активно постійно поповнюється. Це така група швидкого ботанічного реагування. Тобто, коли хтось, хто хоче вивчити рослину або хоче поділитися чимось, або незвичайне місце, або незвичайний вид, що знаходить, він вивішує її туди, одразу професійні ботаніки чи аматори коментують, і таким чином ми дізнаємося, що в нас є, де в нас є. Таким чином знаходяться люди для співпраці, студенти знаходять керівників, вже кілька випадків таких було. Тобто це наш такий ресурс. Є, звісно, онлайн-визначник російський відомий Плантаріум. Можливо, ми створимо свою версію Плантаріума. Ось у нас є Нікіта Перегрін, який з часом зробить такий ресурс.
І є а, сайт «Всі растіння Криму». Там є от по родах, по видах основна інформація. Ну і, звісно, наша сторінка Червоної книги України, де а, так чи інакше торкається, йде мова про різні а, види флори Криму. Це от основні онлайн-ресурси. Мабуть, коротко про Крим і флору все. А тепер запрошуємо вас пройтися виставкою і послухати оповідки і поетичні рядки про кожен з гербаріїв, які представлені сьогодні.